Вінницька міська рада підписала меморандум про співпрацю та взаєморозуміння з польськими партнерами. Документ погодили під час візиту польської делегації у складі заступниці міністра іноземних справ Республіки Польща, тимчасово повіреного у справах Республіки Польща в Україні, а також представників польського бізнесу до Вінниці. В рамках співробітництва у Вінниці побудують новий шляхопровід, що з'єднає мікрорайони Замостя і Тяжилів. Він простягатиметься від вулиці Академіка Янгеля до вулиці Левка Лук'яненка.
Що цей шляхопровід нам дасть? Він в першу чергу розгрузить нам вулицю Браславську і Німіровське шосе. Ви знаєте, що там є в нас певні виклики. І дасть поштовх до розвитку мікрорайону Тяжилова як житлової забудови, як майбутньої житлової забудови, як зони браунфільдів, я маю на увазі радіоламповий завод, і розвитку наших індустріальних парків.
Реалізовуватимуть проєкт у співпраці з польською компанією «Poldróg», яка займається будівництвом доріг та інфраструктури вже майже тридцять років. А цього разу впроваджуватиме свій досвід і у Вінниці. Участь у будівництві візьмуть також локальні вінницькі компанії.
Firma realizuje.
Наша компанія займається різними проектами. Будуємо дороги місцевого та міжнародного значення. Ми співпрацюємо також у напрямку будівництва автомагістралей та військової інфраструктури. Як тільки будуть вирішені усі фінансові питання, отримані необхідні дозволи, ми розпочнемо це впроваджувати.
Фінансування проєкту передбачає і залучення міжнародних інвестицій, зокрема фінансування за програмою відбудови та відновлення України за підтримки Польщі.
Stworzyć dla polskich firm możliwości kredytowania tego typu inwestycji.
Польський уряд звертає увагу і на створення можливостей інвестицій для польських компаній.
Korzystamy w tym kontekście także ze środków europejskich i polska instytucja, którą nazywamy Bankiem Gospodarstwa Krajowego.
У цьому контексті також використовувалися європейські фонди. Польська установа під назвою Банк національної економіки вже підготувала перший такий пул кредитів саме для розвитку та реконструкції України.
Bank Gospodarstwa Krajowego przygotował już pierwszą taką pulę kredytów właśnie służących działaniom rozwojowym i odbudowy Ukrainy.
Ця сума в шість мільярдів євро, і ми сподіваємося, що завдяки цьому польські компанії зможуть активно працювати тут, в Україні.
To jest kwota sześciuset miliardów euro, którą
Під час візиту іноземна делегація також відвідала завод польської компанії, який діє на території Вінницької громади та постраждав внаслідок атаки ер еф шістнадцятого липня. Заступниця міністра закордонних справ Республіки Польща висловила співчуття та підтримку постраждалим, а також зазначила, що Польща разом з Україною.
Pozwólcie Państwo, że przy tej okazji też naprawdę przekażę najlepsze myśli dla wszystkich, którzy, którzy ucierpieli w tych, w tych atakach.
Дозвольте мені, пані та панове, скористатися нагодою, щоб висловити свою підтримку усім, хто постраждав від атаки. У Польщі ми дуже активно стежимо за тим, що тут відбувається, і вшановуємо пам'ять усіх жертв.
My w Polsce naprawdę z uwagą śledzimy to, to co się tutaj dzieje i, i też płaczemy z Wami nad, nad wszystkimi ofiarami.
Ми сподіваємося, що війна швидко закінчиться, Україна поверне собі повний суверенітет і зможе розпочати свій шлях до Європейського Союзу.
Mamy nadzieję, że wojna szybko się, szybko się skończy.
Також представники міської та обласної влади разом з польськими дипломатами вшанували пам'ять Юзефа Пілсудського, голови відродженої польської держави. Квіти у символічних синьо-жовтому та біло-червоному кольорах поклали до меморіальної стели у середмісті, як символ дружби та солідарності двох націй. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.